І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Axial Man на Char Futur чотири, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, я думав, десь по центру буде грати, бо ми вже на Прохорівці... А, ні, він не поїхав імбокусік, поїхав зразу ж на алею. І так на глючу поїхав, це чудово. Уже що, вже щось новеньке на Прохорівці, так? Бо я ж кажу, я дуже багато навчився по вашим реплеям, і в основному з цього респа їдуть всі туди на імбокустік, там по, А, по, по першій лінії, по там е, Д один, так? Бо там є кустик, і там стають і десь півбоя чекають, що буде відбуватися. Але бачимо, зразу ж під'їхав по центру, і вже суперники не під'їдуть по центру. ЛТшок немає в цьому бою, тому це гарний варіант. Будемо замість ЛТшки, так? І у нас ще й заряджено чотири снаряди. Дивимося, що у нас під каліброси заряджені. двісті шістдесят чотири пробиття, триста дев'яносто шкода від пострілу, чотири снаряди. У-ху-ху-ху. Так, і є в нас кумулятивні, кумулятивні триста тридцять пробиття. Вони, правда, дуже не швидко летять, так скажемо. Чудово, що по перекатці у нас е, наш герой став на підсвіт. Ззаді дуже велика у нас така братішів армада стоїть, якщо що, якщо хтось рипнеться. Ну і ми знаємо, що Прохорівка це стоялово. Хто рипнувся перший, той і здох. Ну, по центру е, на другу та третю лінію вже по центру не під'їдуть, а там біля того паровоза, який ще везе. Ну, вся основна маса, я так розумію, тут е, спереду стоїть е, по алеї, а ось інша маса, так скажемо, суперників стоїть на гірці поки що. Поки що, так, підсвітили по нашим розвідданим. Я так щось зрозумів, що у нас буде тут бій по розвідданим, так як у нас немає <laughs> ЛТшок в цьому бою. Зато є артилерія, якому світити, в принципі. Бачимо, що три чарфутури в нашій команді і два. Популярний цей танк. <laughs> Ну, я знаю, це імбіще, тому що я на ньому теж бачив багато крутих боїв. У нас, по-моєму, в реплеях від підписників теж були круті бої на Чарфутурчику. Я вже всі бої не пам'ятаю, бо їх вже дуже багато. А е, ну, ви вже, я ж кажу, що може ще раз передивитесь та нагадаєте мені в коментарях. І ми зрівняємо, як грається цей танк. Ну, як грається цей танк? Цей танк, він і по настрілу може, і я так бачу, що, ну, вже розумію, що може ще й по розвідданим <laughs> гратися спереду. Ну, ми поки що не стріляємо, нам нема, не треба стріляти, бо нас зараз виявлять, відразу ж до... А, стріляємо, тільки сказав. І вже нас ніхто не виявить. Чому? Тому що у нас тут е, така імбо позішн, спереду дуже багато кущів, ніхто нас і не пересвітить. Чудово. По бою у нас не чудово, тому що просадка по Х П. Е, по танкам теж поки що не чудово. Ну, потихеньку-потихеньку ми можемо продвигатися, вибивати алею. Т дев'яносто п'ять, дивіться, у нас пробивають. У нас команда теж скіліще. Вицілюють, пробивають, знешкоджують без проблем. Так, бачимо, що, що вже там і центр вихлопушують потихеньку. А спереду ще багато танків. Ну, три точно там танки стоїть спереду. Можливо, і більше. І, і, і я ще і не помічав, де в них артилерія. Можливо, вона тут. Об'єкта знешкоджують. Чудово. По розвідданим вже майже п'ять тисяч. <laughs> Поїхали далі. Є чотири. Ну, Є чотири, якщо він там за трупиком став, то його вже точно ніхто не прострілить. Прострілюють, диви. Артилерія ще дала. Чемоданчик. Чудово, просто команда мрії. Я вам кажу, як вони стріляють. Він там за трупиком стояв. <laughs> Його розвалили в хламіще просто. Ну ще. Вже, вже в наглючую поїхали, а бачимо, що наш герой заднім ходом їде. В наглючую поїхав уже об'єкт двісті п'ятдесят сім. Лара Грозний. Чи як? Лара Грозний, так? <laughs> Потрапив на YouTube канал Гравець U A за рахунок нашого героя. Чи нема нікого? Там тайпік, да, стояв? Тайпік і все, і ми можемо, ми вже заходимо в тили суперників, в центр зараз перестріляти. Бачимо, що вже наші братіші просто от по алеї поперли.
А де ж тайпік? Чого його не видно? Чарфутурчик тут ще стояв. Ну, цікавий варіант, чому він тут стояв. Він міг попертись на гірку і там допомогти своїм братішам. Такий в нього був план на бій, він його дотримувався. Я не знаю, ми підсвітили чи ні, бо там Фошб стоїть. <laughs> Наш гравець побачив і раз відпетляв за трупики. Тут трупиків багато. Дивіться, скільки трупиків і наші е, сокомандовці, вони його пробивають. Чи, напевно, блиндами закидують. А! Чекай. То тайпік. Тайпік там стоїть, не світиться. Просто стоять одне напроти одного і не світиться. Фошб блиндами закидали. Оце команда мрії. Оце стріляють, так? Не завжди потрапляєш в таку команду. <laughs> Скіліч. Чудово, значить вісім тисяч насвітив, тисяча п'ятсот настріляв. Поїхали далі, ще бій не закінчився. Відпетльовуємо від артилерії. Вже по-, зрозуміли, де артилерія. Поїхали далі. Давай, давай, давай. Блиндом попасти в артилерію? Чи що? Що, що це за постріли? В свого попав, поїхали. Поїхали, ХП є, чому стояти? Так що імбіще, це ми вже зрозуміли. Може і як ес те грати, може і як ел те грати. Тим паче на таких картах. Так, а хто світить, хто світить, хто світить. ПТХ стоїть, так, спереду. ПТХ і артилерія. Ми можемо зараз ще трішки постріляти, а можемо ще й по розвід... не стріляти, і просто по розвідданим у нас буде до десяти тисяч. Так, грилі підсвітили. Чудово. Пішла розвідка. І ось де ти стоїш. Чудовий бій. Дякую за бій. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.